Усім привіт! Здоровенькі були! Люблю кожного з вас, ставимо лайки, підписуємось на канал та приємного вам перегляду. Сьогодні ми поговоримо про Велізарія, чоловіка-легенду, останнього полководця античності, останнього римлянина. Він народився у бідній сім'ї на Балканах, чим був схожий із імператором Юстиніаном, якого зачаровувала рішучість молодого воєначальника. Велізарій розпочав свій шлях як простий кіннотник, а завершив могутнім полководцем. Про його раннє життя ми знаємо украй мало, лише те, що він був із Балкан. Існує версія, що він був слов'янином. Його кар'єра стрімко піднялась вгору після прикордонних перемог над персами, напади яких він успішно відбивав та здійснював успішні контратаки. Однак після програної ним битви під Калініком Велізарія відкликають у Константинополь, де через рік він зможе відновити свою репутацію. У п'ятсот тридцять другому році у столиці Східної Римської імперії Константинополі вибухає повстання Ніка через політику Юстиніана. Народ проти його реформ. Юстиніан бажає укріпити свою владу, збільшує податки та втручається у справи релігії. Зокрема, він виступає проти монофізитів, які визнають тільки божественну природу Христа, а не подвійну Божу та людську. Причиною повстання стала бійка двох груп вболівальників гонок на колісницях. Ці групи мали значний політичний вплив та називались партіями. Перша партія синіх була лояльною до реформ імператора та складалась з чиновників та аристократів. Інша партія зелених була проти реформ та складалась здебільшого із ремісників та міської бідноти, які ж до того були монофізитами. Повстання розпочалось одинадцятого січня із того, що партія зелених спробувала звернутись до імператора із проханням, однак Юстиніан не вислухав їх, чим сильно образив. Вони напали на представників партії синіх, оскільки вважали, що в тому винні вони. Через цю бійку загинули представники обох партій. Деяких причетних арештували та стратили. Коли їх страчували, мотузка на шибениці декілька раз обірвалась, що в ті часи було знаком невинності та вимагало помилування. Однак їх таки стратили, що викликало обурення та змусило обидві партії об'єднатись для того, щоб виступити проти імператора. У придушенні цього повстання активну участь узяв Велізарій. Його воїни розпочали різанину на вулицях Константинополя. Так як постраждали не тільки бунтівники, але й невинні, повстання розгорнулось ще більше. І якщо спочатку повсталі вимагали тільки ліквідацію реформ, то тепер хотіли скинути самого Юстиніана з трону та посадити племінника останнього легітимного імператора Анастасія.
оскільки Юстиніан успадкував трон від свого дядька, який став імператором завдяки гвардії та не сприймався як справжній багатьма сенаторами. Його племінника Анастасія звали Іпатій Флавій, його навіть встигли коронувати та помазати на царство. Юстиніан після цих новин хотів тікати, але його зупинили дружина Феодора, канцлер Нарцес та воєначальник Велізарій. Нарцес підкупив частину повсталих та сенат, а вірні мечі Велізарія знищили тих, кого не підкупило золото. Іпатія Флавія знищено та повстання. Після повстання Юстиніану потрібно було закріпити свою репутацію, та він вирішив підкорити королівство вандалів, яке було монофізитським. Доручено це було Велізарію. З невеликою армією він відправився у Північну Африку, в королівство вандалів. В той час їх король Гейзеріх перебував на Сицилії, придушуючи повстання проти своєї влади, і не знав про похід Велізарія, що дозволило відносно легко висадитись та розпочати завоювання у цій кампанії. Велізарію допомагала його дружина Антоніна, близька подруга імператриці Феодори, дружини Юстиніана, яка також у минулому була актрисою. Союзником східних римлян у цій війні була Амаласунта, донька Теодоріха Великого, регент королівства Остготів в Італії, також монофізитка, але близький друг Юстиніана, якого прива... Під час захоплення та пересування про прибережних містах королівства вандалів, які були населені переважно римлянами, Велізарій дав суворий наказ військовим поводитись із ними максимально дружньо та не вчиняти проти них ніякого зла. А тих, хто не виконав цей наказ, було суворо покарано. Це рішення було прийнято, щоб забезпечити собі лояльність, яким влада вандалів була нестерпною. А от захоплюючи міста та поселення, населені вандалами, війська Велізарія їх нищили, а самих вандалів перетворювали на рабів, яких продавали на численних ринках імперії. Коли Гейзеріх дізнався про вторгнення, він одразу ж повернувся та, залишивши свого воєначальника у столиці своєї держави Карфагені, а сам вирішив розбити Велізарія. Однак сам був оточений. Гейзеріха полонили та відвезли у Константинополь. Там Велізарію влаштували тріумф та надали титул консула, вперше в історії Риму за триста років, який надавався не імператору, а полководцю. Разом із тим, у Східну Римську імперію повернулись численні багатства, які вандали до того захопили у Римі. Велізарій за свою перемогу отримав славу, імператор золото та підтвердження своєї легітимності.
Здавалось би, усе буде добре. Хмари над імперією розвіялись, повстань немає. Однак у Італії помер онук Теодоріха, від імені якого правила його мати, всесильна Амаласунта, донька Теодоріха та подруга Юстиніана, а брат Теодоріха Теодехад ув'язнив її на, сто... на острові на річці Тибр. Тому Юстиніан викликає у свій палац єдину людину, яка зможе звільнити Амаласунту – Велізарія. А продовження цієї історії буде у наступному відео. Дякую усім за увагу, ставимо вподобайки та пишемо свої здогадки.